Він же, ну, простий приклад. Любіть ворогів ваших. Благословляйте тих, хто проклинає вас. І таке інше. Ми тут зараз маємо дуже великий досвід з боку того, що таке вороги наші, і що таке їхні прокльони, і в що вони виливаються. У нас великий досвід. Ми можемо зараз виконати буквально цю заповідь? Ні. Будемо чесними. І невідомо, коли змогли б. Коли він дає нам таку заповідь, він каже, я милостивий. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. Будьте ви такими самими. Дорівнюйтесь Богові в милості, милосерді і досконалості. Він цього вимагає начебто. А ми не можемо всього сягнути. Бо те, що з нами відбувається, воно відповідає не тільки заповідям блаженства, які нам пропонує Спаситель. Воно не відповідає елементарним заповідям Старого Заповіту. Тут не до благодаті ще. Тут порушений закон, всі його підвалини порушені, в руїнах виконання закону. Хіба ми можемо бути такими, як Бог, коли людський закон і Божий закон на наших глазах в руїнах лежить? Хіба ми можемо? Не можемо. Тому не будемо вигадувати, що ми можемо так просто простити, та ще й, можливо, попросити прощення. І це є безумовна недосконалість наша. Ми не можемо бути такими досконалими, як Бог. Що як сонце світить на злих і добрих, праведних і неправедних. Так світить же. І всім дає своє благо життя, і спасіння може надати благо. Ми такими не можемо ще бути.
Тому і будемо просити в нього тільки про одне, про прощення. Про прощення нас, про милосердя до нас, про милість до нас. Все інше хай буде воля Божа в усьому. Наша досконала віра наближається, ми, віра наша до досконалості, коли ми стаємо спроможними приймати волю Божу, якою б вона не була. Вона може бути дуже суворою. І ми не знаємо, за що карає, для чого ці жертви, куди веде, ми можемо не знати. Але якщо я віруюча людина, я приймаю все, що відбувається зі мною, як те, що приходить з рук Божих. І кажу: Господи, за все, що Ти посилаєш мені, слава Тобі. Це якщо я віруюча людина. Прости мені, Боже, все, в чому згрішив я перед Тобою. Прийми діла мої за молитву, провини на покаяння, радості на подяку, страждання за покуту. Бо дуже багато мені є з чого спокутувати. Прийми все це. Мої страждання прийми за покуту. Тільки, зрештою, дай мені благодать. І отримання цієї благодаті буде вершиною нашого покаяння. Якщо я покаявся по-справжньому, а я по-справжньому прийму волю Божу, і тоді Він прийме і дасть мені ту частку благодаті, яку Він вважатиме доцільним надати мені. Амінь.